Син, от скажи мені від одного до десяти. М, Хорошо. Раз. Раз ти будеш казати в школі в другому, третьому класі, а зараз ти кажеш один. А що це таке школа? Ех, неважно. Розказуй дальше. Побачиш в своє время, коли закончиш садик. Дальше. А, хорошо. Один, два, э, три, шесть. Та яке шесть? Ти ще б сказав п'ять. Чотири. Ой, ой, хорошо. Один, два, три, э, пять, шесть, четыре. Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять. Це що за китайські іерогліфи тільки все були? Уб'ю. Ну ладно. Окей, Google, як е, навчить дитину читати, при цьому не вбив його? Ладно, окей, Google, розкажи мені від одного до десяти. Точніше, посчитай. Один, два, три, шесть, п'ять, дев'ять, восемь. Ну, в принципі, даже искусственный интеллект такий тупий, як моя дитина. Ну, папа! А откуда ти знаєш це слово? Неважно.